Станом на 15 жовтня 2025 року опалювальний сезон у Житомирі не розпочався. Про це Суспільному розповів Дмитро Рогожин, директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». За його словами, опалюють тільки міські дорослі лікарні та дитячу. 16 жовтня увімкнуть тепло у навчальних і соціальних закладах.
За квартири навіть речі бути не може, тому що на ці заходи у нас просто немає газу, тих доведених лімітів. Нові ліміти з 1 листопада доведені, вони теж частково обмежені, враховуючи військовий стан. І ми теж будемо думати, як підлаштовуватися під ці обсяги. Тих обсягів, які у нас є на жовтень місяць, їх хватило б на повноцінний сезон, там на 4-5 діб максимум.
В квартирі дуже холодно, але розуміючи, яка в країні обстановка, то кажуть, беріть там якісь, присідайте, <laughs> пострибайте гантелями, одягніться тепліше. Тому що, звісно, тепла дуже хочеться, але розуміємо, в які часи живемо, і людям в східних областях ще набагато гірше.
Лучше, конечно, потерпеть, тому що це по грошам дуже багато. А нам, пенсіонерам, <laughs> не это вот, не очень-то.
Холодно, да, холодно. Вже б не мішало б включити опалення. Хоч би трошки пропалювали, хоч би трошечки, щоб чувствувалося, знаєте, воно зараз б обігрілося б, і потім було б вже проще. Хоч би школи до лікарні включили, понімаєте? Дітки маленькі в садіку.
У нас заготовлено у всіх садочках є в необхідній кількості електрообігрівачі, тому вони підтримують температуру. Всі заклади наші готові до прийому теплоносія. Техперсонал готовий, всі готові. Тому чекаємо, коли буде надходження теплоносія.
Олександр Веселовський, директор обласної лікарні імені Олександра Гербачевського, розповів Суспільному, що опалення увімкнуть 16 жовтня.
Уже у нас завершені підготовчі роботи, ми вже підключили деякі корпусів до опалення. Ще залишилося перший корпус, в якому ми зараз перебуваємо. Я думаю, що впродовж сьогоднішнього дня ми підключимо і його до опалення, так що ми вже на завтра виходимо, що ми будемо опалювати всю лікарню.
Станом на 15 жовтня 2025 року працівники «Житомиртеплокомуненерго» завершують заміну аварійних теплових мереж на 5 ділянках. Одна з них розташована у провулку Скорульського.
При заповненні мережі виявили витік води і вчасно вжили заходів. Замінюємо частину трубопроводу стального діаметр 150 для того, щоб заживити будинок Театральна 9/5, Велика Бердичівська 7, Велика Бердичівська 11. До початку опалювального сезону ці роботи ми закінчимо.
Роман Швайка, голова ОСББ, розповів, що 15 жовтня працівники теплокомуненерго удосконалили технічні можливості теплового пункту, який обслуговує 4 будинки.
Не було можливості відсікти той чи інший будинок в випадку аварійної ситуації.
Для цього треба було відсікати весь двір, для того, щоб проводити ті чи інші ремонтні роботи. Перекривали всю мережу і всі будинки у нас були без опалення. А тепер надіємося, що все буде добре. В випадку аварії один чи інший будинок буде відключений, а решта будинків будуть з опаленням. У нас будинки заповнені теплоносієм, і ми очікуємо дзвінка з теплокомуненерго про те, що теплоносій гріється і можна відкривати засувки на будинок.
Дмитро Рогожин не назвав точної дати, коли тепло надійде до житлових будинків.
На жаль, таке теж буває у нас. Вроді всі на місці.
За його словами, підприємство разом з природнім газом планує використовувати для обігріву альтернативні джерела теплопостачання, які працюють на щепі. Леонід Харшан, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.